Доброго ранку, діти, доброго ранку, шановні матусі. Діти, сьогодні я вам розповім, як наше здоров'я залежить від здоров'я природи. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається, бо здоров'я – це прекрасно, здорово, чудово, ясно і доступні для людини всі дороги і стежини. Здоров'я – це найбільше багатство, яке має людина. А людина – це частина природи. І тому чим здоровіша природа, тим краще самопочуття у людини. А як же наше здоров'я залежить від здоров'я природи? Ми з вами дихаємо повітрям, яке дають нам рослини, і великі, такі як дерева, і малі, такі як квіти, трава, кущі. Тому не можна ображати дерева, обламувати гілочки, вирубувати, виривати. Рослини нам дають не тільки повітря, а ще й їжу, тепло, ліки та одяг. І якщо ми не будемо про них піклуватися, то не буде у нас усього цього. А ще, як рослинам, тваринам, людям дуже потрібна вода. Бо ми не тільки її п'ємо, а ще й готуємо їжу, умиваємося, миємо ручки, купаємося, а також перемо одяг. І на все це, діти, нам потрібно дуже багато води. І цю воду, дітки, нам дає також природа. Нам дуже потрібно пити чисту воду, тому ми її повинні берегти та економити. А для того, щоб пити чисту воду, недостатньо її очищувати. Треба не смітити, не виливати в воду різні відходи, не кидати сміття, бо це небезпечно не тільки для нас, а й для всіх тварин та рослин, які живуть у цих водоймах. Сміття та відходи треба викидати завжди у сміттєві баки, а не де попало. Бо там, де багато сміття, там завжди мікроби. А де багато мікробів, там завжди багато хвороб. Тому, діти, щоб бути здоровим, треба піклуватися про природу, бо ми, люди, частина цієї природи. І тоді ми будемо і здоровими, і щасливими, і веселими, і гарними. Бувайте здорові, до побачення!